Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні завдання у нас исследование води. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, нам потрібно бігти ось сюди. І також нам дали в сумку ітем предмет. Буду вже на місці в цій серії, тобто в цій зоні, де нам потрібно бути по завданню. І я вже далі розповім, що нам потрібно там буде зробити. Але хотів ще також вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, біжу я поки туди, вже буду на місці, то там вже продовжимо. Так, друзі, прибули ми на це місце на карті, де нам потрібно буде щось зробити. А що показую? Відкриваємо сумку. Є в нас оця в сумці, боже, як вона? Бутилочка. Правою кнопкою мишки по ній нажимаємо. І пише, тут нам потрібно знаходитися біля водоскважини застави скрипящих там, коротше. Ось тут нам потрібно де зараз кое-що роздобути. Зараз я покажу, де та скважина.
Надо подождать. Нужно подойти поближе. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, нам потрібно біля скважини, типу, взяти пробник води. Так, якщо я не помиляюся, оце є, це вишка, це є, походу, скважина.
Заклинание еще не готово.
Не каже, ні. Ну, так вот скважина, наверное.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, друзі, ось в цій калабані ми набираємо воду. Все.
Надо подождать.
Отримали наповнену
Я пока не могу прочитать это заклинание.
флягу води, яку нам треба зараз
Это заклинание еще не готово.
віднести до того NPC, в якого ми брали завдання.
Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, все, сідаємо на свій транспорт. Хто має, погнали в Прибамбаск до того NPC, в якого ми брали завдання. Так, буду вже на місці, тоді там і продовжимо. Так, друзі, підбігаємо до NPC, в якого брали завдання. Підбігаємо до нього, віддаємо йому цю наповнену флягу там зразків чи там води зразка і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, ми якби виконали це завдання. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.